Українські та молдовські поліцейські затримали трьох найманців "Вагнера" та інших незаконних збройних формувань, які воюють проти України. Як повідомили в Нацполіції, троє затриманих – громадяни Молдови, які з 2014 по 2023 рік брали участь у битві за Донецький аеропорт, захопленні Бахмуту, створенні Дебальцевого котла у складі ПВК "Вагнер", батальйону "Сомалі" та інших збройних формувань так званої ДНР та Росії. Деякі з них отримали нагороди й медалі від військового керівництва окупантів. Повідомляється, що для знешкодження найманців залучили понад 200 поліцейських. У рамках першого етапу міжнародної поліцейської операції "Месники" правоохоронці двох країн провели понад 50 обшуків за місцями мешкання та реєстрації фігурантів. За результатами було вилучено документи, комп'ютерну техніку та мобільні телефони з листуваннями, фото та відеоконтентом, які містять інформацію про вербування, умови проходження служби в ПВК "Вагнер" та підтверджують участь фігурантів у бойових діях на території України. Слідчі поліції Молдови повідомили трьом фігурантам про підозру. Наразі суд обирає їм запобіжний захід. Фігурантам загрожує до 10 років позбавлення волі. Слідчі Нацполіції України відкрили спеціальне магістральне кримінальне провадження, у ході якого документують всі факти їх вербування, навчання, фінансування та використання в бойових діях проти України.